Вітаю, друзі! Як парость виноградної лози, плекайте мову. Пильно й ненастанно політь бур'ян Максим Рильський. Часто ми можемо чути: скільки зараз годин, а у відповідь зараз три години або зараз без п'яти сім. Насправді жодна з цих трьох фраз не є правильна. Пам'ятаймо, що російському іменнику час відповідає український година. А українською мовою час це російською мовою. «время». Коли ми хочемо довідатися, котра година, ми так і питаємо, котра година, і у відповідь: перша година або шоста година і п'ять хвилин. Насправді питання: скільки часу теж можна ставити, але тільки в тому разі, коли ми маємо на увазі його відрізок. В таких конструкціях, типу скільки часу пішло на роботу 3 години. Скільки часу ти перебуватимеш у спортзалі? Дві години. А про те, як правильно позначати час із годинами і хвилинами, я розкажу вам наступного разу. Українська мова це просто шануймося, бо ми українці.